Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах. Сьогодні дев'ятнадцяте грудня. Сьогодні тепло, так гарно. Ну, де-не-де вітерець продуває. Ну, шість градусів навіть у нас у дворі на нашому. На балконі було на градуснику сім чи вісім градусів, щось таке. Тепло. Димочка идет впереди, ведет бабушку, да?
Да.
А то я не знаю, куда надо идти. Может, сюда или сюда?
Ну там туда.
Ну, давай сюда.
Да туда. Там вместе идет.
Так.
И
І ми цілий день, що ми сьогодні робили? Варили борщ, да?
да, и съели.
Готували їсти, прибирали. А зараз вийшли, йдемо. Куди ми йдемо?
На дзюдо.
На дзюдо йдемо, на, трені...
И еще, и, а, и, и оленя надо на Тарасику купить.
на тренировку. А, Тарасику купим, да.
Да.
Так. Ну, от так, такі у нас справи. А зараз, друзі, покажемо вам, де ми були вчора, на якому святі. Дивіться і пишіть коментарі. Ой, а хто це у нас тут такий? Дімка. Дімка пірат. Какая бляха у тебя, вон, смотри, Майкл. И тут такой череп. А! Шапка на бикорень. Треуголка. Мамочка делала по-модному.
Добрий вечір.
Та дуже голодні бджілки залетіли у прочинену квартирку до людської оселі. Адже там на столі так солодко пахтів свіжий медовик. Наїлися бджілки від пуза, та й надумали додому летіти. А квартирка зачинена. Билися вони і об рами, і об скло.
Доки не потомились і не заснули.
Бджілки весело літають, віражі на куражі, і пісні свої співають. Жу-жу-жу та жи-жи-жи. Крила вгору, крила вниз, і роби скоріше. Крила вгору, крила вниз, і роби із нами.
Тімка!
А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова, бо щодня танцює танці, вихилянці пострибанці. Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору вниз, управо, вліво, юху! Юху! Цукерочка! Смачна цукерочка! Смачна!
Ялиночка! Привіт, привіт! Я рада всіх бачити. Давайте затанцюємо. Повторюйте за мною. Почнемо. Десять,
Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ура! Ось так бджілки вперше у житті побували на новорічному святі.
Ну що, танцюємо?
Запрошуємо всіх сюди! Підходьте ближче до нас!
Ніби завжди так і було, світла радість з неба на землю летить знову Скажу тобі, я вже за мить, білим снігом знову землю замело, місто біле, ніби завжди так і було, світла радість з неба на землю летить. З новим роком скажу тобі, я вже за мить, м, я вже за мить. Білим снігом знову землю замело, місто біле, ніби завжди так і було, світла радість з неба на землю летить. З новим роком скажу тобі, я вже за мить, білим снігом знову землю замело, місто біле, ніби завжди так і було, світла радість з неба на землю летить. З новим роком скажу тобі, я вже за мить, м, я вже за мить. Новий рік, новий рік, новий рік, новий, новий рік.
Дивовижний супер танець. Зараз хто буде підстрибувати вище за всіх, той отримає дуже багато щастячка у наступному році. Готові? А ну, тренуємось трошечки, розминаємось. Пострибали! Вище, вище, вище! І ручечками дотягнулись до сонечка! А тепер полетіли. Ручки вверх підняли і зробили свіжий зимовий вітерець.
Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло.
Дімка!
Що б там не було,
Розминаємось, тому що зараз ми знову будемо стрибати.
закохає зло. Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло.
Ну давайте, хто як вміє, покажіть, як ви танцюєте, танцюєте, стрибаєте.
О, бачу, стойте! Клас! І біля ялиночки себе.
Танцюємо, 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 не зупиняємось. А ну стрибаємо.